Нехай буде світло. У Івано-Франківську триває реконструкція острова кохання. За облагородження улюбленого місця закоханих пар місцева молодь взялася ще торік. І врешті справа зрушилася з місця. Романтики острівцю, що має форму базальтового серця, тепер додає освітлення. З десяток прожекторів розмістилися на мості та поблизу дерев, аби підсвітити їх знизу. Тепер, кажуть ініціатори перевтілення, у планах довершення сердешної атмосфери, зокрема облаштування доріжок. Та от традиційній бруківці до острова зась, аби тут усе виглядало натурально та без урбаністичного надлишку, моститимуть алеї закарпатським каменем.
Бруківка буде більш так виглядати, як десь в місті, а це має бути природньо, більш природньо. Тому буде створені доріжки у вигляді камінь. По центру острівця має бути вимощене з таке серце, і там ще будуть теж невеличкі такі секрети. Планується те, що і ковалі долучаться до даного острова, тобто в майбутньому будуть і лавочки розміщені, і будуть і ковані скульптури теж розміщені на цьому острові.
Коли знову візьмуться за благоустрій, ані ініціатори проєкту, ані чиновники наразі не знають. Мовляв, подальше перевтілення острівця залежатиме від фінансування. Наразі на реконструкцію із міської казни виділили лише сто двадцять тисяч гривень. Тож основні роботи виконували комунальні підприємства міста та небайдужа молодь.
Ми всі роботи робимо фактично власними силами, власними комунальними підприємствами. Тобто тут працює наше і зелене господарство, і міськсвітло, от, і ка пе ДРЕО ми десь туди будемо долучати, і парк культури імені Шевченка. Тобто робиться все своїми силами, і дуже вдячні також молодіжному міськвиконкому, який долучився, і хлопці ходили і власноруч копали там траншеї на світло, тому що така специфіка, що всі роботи там повинні виконуватися вручну. А оскільки вони мають виконуватися вручну, відповідно, великі трудозатрати.
Загалом цілісне повернення острівцю колишньої романтичної атмосфери, а це реконструкція мосту, додаткове озеленення та встановлення спеціальних форм і лавочок, вартуватиме близько чотирьохсот тисяч гривень. Тож долучитися до облаштування Мекки для закоханих нині закликають і благодійників.